Як ситуація у нас? Все стати, все нормально, всіх розселили. Сьогодні евакуювалося у нас 30 чоловік. З них вже 18 розміщено по адресам. Хороші умови. Називання так хороші. Місця вистачить всім. Вистачить всім. Як вам тут подобається? Чи вдома краще? Да, подобається. Подобається. Тут як в садочку, так? Да? Да. Прийшов узнати, як, як вам тут. Дуже, На... Дуже. Дуже Ну, Ви мужні люди. Ви правильно зробили, що поїхали сюди. Ми, ми, ми радіємо, тому що ви зараз знаходитесь в цьому місці, де безпечно. У нас попалило все, один снаряд прилетів, вікна дверей повиносило. другий прилетів, все погоріло. Ви залишаєтесь тут, чи вам запропонували якесь інше місце? Тут прийняли дуже добре, внимательно, і сумки допомагали носити, і обід нам приложить. Каша, борщи, є одноразові такі. Тобто у вас достатньо кількості? Звісно, тобто на всіх вистачить. Так, Якщо не вистачає, ще замовляємо, ще їдеться. Тобто тут проблем ніяких Ми немає. Ми держалися до останнього, поки не прилетів під хату кап. Це каже, що там військові, вони б'ють по військовим, не було там нікого. Вона зама крайня хата, да. зліва нікого, справа нікого. прямо річка і прямо почти попадають. Я дам доручення, щоб там охоронялись ваші помешкання, щоб не було мародерства. Я вам дуже дякую, що ви з розумінням віднесли цього і правильно зробили, що звідти виїхали. Бо ми за вас дуже хвилюємось. Ну, сім'ї ваші знають, діти теж знають, де ви знають, ми вже зробили, куди ми їдемо, що з вами тут ми все вже об'яснили. Нарешті діти заспокоїлися. Виплати вам дадуть. Виплати будуть, держава дає, і міжнародні наші партнери надають допомогу фінансову, тому будемо підтримувати. Влітку минулого року ми об'явили в 5-кілометровій зоні, Білопілля знаходиться в 10-кілометровій зоні, але аналіз і інтенсивність обстрілів з боку ворога показав, що інфраструктура найбільше знищена в Сумській області, це в Білопіллі. Найбільше загинуло, на жаль, людей це в і поранених теж. Тому Рада оборони прийняла таке рішення, і за наслідками цього рішення було видано розпорядження щодо. Планову евакуації. такі умови створені, нам допомагають інші регіони, місто Київ, міста Полтава. Інші регіони теж пропонують свою допомогу для наших мешканців з Білопілля. Ну і безумовно військова міська адміністрація міста Сум, вони працювали ці дні, готували відповідні приміщення, де було б зручно знаходитися тим, хто прийняв рішення. На евакуацію ми в постійному контакті знаходимося з військовим командою. Це 24 на 7. Вся інформація, яка існує сьогодні, при кордоні військової адміністрації, відома угруповання військ, яке сьогодні забезпечує оборону нашої країни на прикордоні, взагалі на всій території, воно сьогодні достатньо. Потужна, озброєна сучасною технікою в достатній кількості, тому вони готові діяти на любі виклики, які можуть виникнути в нашому регіоні.